Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хишку та назмітай у засівці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе я втечу. Та й покотився, котиться, котиться, назустріч йому вовк. «А, колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю». «Ану, якої?» Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе я втечу. Та й побіг, знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, і від тебе я втечу. Та й маху біжить та й біжить, зустрічається він з лисичкою. «А, колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай, якої?» Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе я втечу. Ану, ану, ще заспівай. <laughs> Сідай мені на язичок, щоб мені чутніше було.
От він і сів, та й давай співати. Я по коропу метений, я на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.